Суспільне телебачення обісралося!
Україна не їде на Євробачення.
Вийшло так, що, ну, таким сленговою мовою налажали.
Так обісралися чи налажали?
Це залежить від того, хто про це говорить.
Ну хтось же має бути винен у цьому конфлікті, прости господи, міжнародного рівня.
Суспільне телебачення взяло на себе відповідальність за зрив участі України у Євробаченні.
Отже, Суспільне та переможниця відбору MARUV не змогли домовитися щодо умов контракту.
Спочатку Суспільне хотіло перекинути відповідальність на когось іншого, але всі відмовилися.
Організатори намагалися знайти заміну співачці MARUV. Втім, усі, хто були позаду неї, Freedom Jazz і Казка, відмовились їхати до Ізраїлю.
Добре, що Суспільне не проводить вибори президента.
Бо тоді теж усі б почали відмовлятися і довелося б жити ще п'ять років без президента.
Ну або погодився б Кива.
Коли виник такий суперечливий е- переможець, який викликав дискусії, чи варто, чи не варто, ми підняли руку і сказали, давайте подивимося уважніше, чи ми можемо відправляти учасника далі.
Чому ж не вдалося домовитись?
Цього року до стандартного контракту, який існував раніше для всіх переможців, організатори додали ще три пункти.
Перший. Не допускати висловлювань, які можуть ставити під сумнів питання територіальної цілісності та забезпечення безпеки України.
Грубо кажучи, це не допускати висловлювань, як у Медведчука, Мураєва чи Путіна.
Суть нашей работы. Ездить, ездить, есть и любить.
Другий новий пункт контракту – не гастролювати на території Російської Федерації з дня підписання договору та ще три місяці після завершення Євробачення.
Чому три місяці, а не рік чи до закінчення війни? Суспільне ніби хотіло показати яйця, але попросило вимкнути світло.
Come to me, come to me, you're the only one.
І нарешті третій новий пункт – сплатити штраф у два мільйони гривень, якщо співачка порушить якийсь з пунктів договору.
MARUV цей контракт не сподобався. Від гастролей у Росії я була готова відмовитись, але штрафи у два мільйони гривень змусили б задуматись будь-яку притомну людину.
Договір, що відлякує проросійськи налаштованих громадян, дієвіший за Конституцію України. Тому під час інавгурації наступний президент має присягати саме на ньому.
Національна компанія не могла закрити очі на громадянську позицію MARUV.
Вони, можна так сказати, вважають MARUV неблагонадійною.
Тобто з усіх боків непозбувна бентега.
З одного боку в нас війна з Росією та MARUV з гастролями у Росії, і все сказане та зроблене нею обов'язково буде використано росіянами для антиукраїнської пропаганди.
З іншого боку, співачка чесно та законно виграла національний відбір Євробачення. І ви самі її таку неблагонадійно покликали на цей конкурс.
Контракт був готовий до того, як ми дізналися фіналіста. У нас було дві опції – роздати його всім учасникам до, але ми боялися розголосу і боялися, що не зможуть артисти зосередитись на виступі.
Ні, у вас була лише одна опція – показати контракт до конкурсу і не за пару годин до фіналу.
Ну, може, на Суспільному це нормально. Ти влаштувався туди на роботу, а в кінці місяця тобі кажуть, що заплатять селфачами з ексгумованим дідом Панасом.
Вся ця ситуація навколо MARUV і Євробачення відкрила нам очі на ще одну проблему.
На Суспільному кажуть, що в Україні сімдесят відсотків популярних музикантів гастролювали у Росії після початку війни.
Святих в шоу-бізнесі майже немає.
Crimea is Ukraine.
Як виявилось, навіть Джамала виступала у Росії у дві тисячі чотирнадцятому році, бо, мовляв, не могла відмовитись від вже підписаних контрактів.
Джамала запитала у MARUV, кому належить Крим, а краще б спитала, чи змінилися якось російські гонорари з дві тисячі чотирнадцятого. Євробачення – аполітичний конкурс, щороку кажуть нам організатори Євробачення.
Яке лицемірство, кажемо ми організаторам.
Якщо Євробачення – це не політичний конкурс, тоді вибори в Україні – це просто конкурс на найкращий білборд.
Євробачення не просто політичний конкурс, це енциклопедія з геополітики для початківців.
Бо біля кожного виконавця майоріє державний прапор, а не логотип його музичного лейблу.
Розкажіть про відсутність політики у будь-яких спортивних чи музичних протистояннях Вірменії та Азербайджану, Росії та Грузії, Греції та Туреччини, Сербії та Хорватії.
Розкажіть це тим, кому тупо байдуже, хто там як співав, танцював, налаштовував світло на конкурсі. Вони голосують не за музику, а за дружні країни чи проти недружніх.
Євробачення – це просто цивілізований спосіб ведення війни, якщо взагалі існують якісь цивілізовані способи ненавидіти одне одного.